У Херсоні відкрито центр гуманітарної допомоги дітям. Громадське об'єднання Ми Херсонці. Першим у нашому місті відкрило центр, який надає допомогу саме дітям, які цього потребують. Це сьогодні і малозахищена малеча, і діти з зони АТО і вимушені переселенці. Хоча центр тільки не розпочав свою роботу. Справ тут вистачає. Волонтери небайдужі до чужого горя Херсонці готують пакунки. Цей дня ми відправиться до Святогорська. Найбільше часу збираючи та пакуючи речі, проводять дві тендітні дівчини. Ірина Трубаєва та Валентина Волошина кажуть, все розпочиналося з одного пакету гуманітарної допомоги. А тепер вони дуже вдячні громадському об'єднанню ми Херсонці за те, що є приміщення, де можна займатися корисною справою. Нас дуже радує, що є поміщення, і ми можемо розвернутися. і також в обмін ми приносимо свою посильну допомогу, тому що деякі канали налажені, да ми знаємо, де… Сотрудничаем с волонтерами, которые находятся там в зоне, АТО, и знаем каналы, по которым можно уже передавать. также проверенные каналы, которые люди уже точно точно не подведут нас и помощь наша попадет туда, куда именно нужно. Мы сейчас единственная команда волонтеров, которая отправляет деткам в АТО конфеты и печенье. Единственная. Больше этого никто не делает. И дети э, они ждут. Что в Херсоне именно. они ждут нас, да. И они знают, что вот обязательно придет что-нибудь вкусненькое. То есть у них такого нет. Сейчас у нас э, вот мы сделаем такой новый новый проект. Э, когда, ну, знаете, сейчас извините, а... просто а, наткнулись на фотографию, там, где наши знакомые волонтеры выложили фотографию, где стоит маленький трехлетний мальчик, а у него вместо торта такой кусочек хлеба, и там три свечки. И вот так он встречает свой день рождения. Нельзя смотреть, конечно, на такие фотографии без слез, и поэтому мы решили сейчас делать такие своеобразные... набори ми їх Є ну, коржі, да. є крем. То тобто, якщо людей розполагаєте, то пожалуйста, приносіть нам вот эти коржи, сливки, крем. Ідея створення подібного центру, каже керівник об'єднання Андрій Ткаченко. Виникла вже давно. Адже ми херсонці, це саме та організація, учасники якої постійно проводять благодійну роботу, зокрема у дитячих будинках. Допомагають також і адресно саме тим, хто найперше цього потребує. Наша організація не змогла залишитись осторонь цих проблем. Дивитися. На ці картинки слухати історії, особливо і сезони проведення АТО, де діти потребують і уваги, і додаткової опіки. Оскільки ми не благодійна організація, тому ми поспілкувалися із людьми, які вже приймають участь у таких процесах. Це і благодійники, і підприємці, і волонтери. І ми вирішили, що необхідно всі ці зусилля об'єднати в одному центрі. І так виникла ідея створення саме центру гуманітарної допомоги дітям, який буде працювати. За чотирма наочний приклад такої допомоги Артем. Чоловік із Донецька приїхав до Херсона разом з вагітною дружиною. Повернутися на рідну землю не можуть. Вчасна допомога активістів об'єднаннями Херсонці сприяла корішій адаптації родині біженців у чужому місті, де сьогодні донецька родина не лише планує залишитися, а й вже зареєструвала власних дітей. Присполученні отримання свідчення про сам ділі у нас був вибір. выбрать место рождения детям Донецк, то есть мы уроженцы и городские дончане, дети могли быть либо дончанами, либо херсонцами. Ну так символично совпало, что решили мы их зарегистрировать херсонцами. Ну, надеемся, что вырастут они такими же добрыми. На сьогоднішній день існує величезна кількість волонтерських організацій, які займаються здебільшого збором коштів, збором необхідних медичних речей та інших речей для переміщених осіб та для українських солдатів, які зараз воюють на передові. Але часто у таких організацій недостатньо знань, аби, наприклад, зробити цей процес найкраще. Більш того, тих, хто допомагає саме дітям в Херсоні, досить мало. А громадське об'єднання ми херсонці дуже ретельно слідкує за тим, аби всі Зібрані речі були доставлені адресату. Звісно, у дітях хтось має заботитися. Хто це зробить, якщо не ми, якщо не ми всі вмісті. Тому призиваю всіх звернутися до наш центр і обов'язково допомагати дітям, тому що діти – це наше майбутнє. Дійсно, коли в одному місці зібрані ініціативні, активні херсонці, вони можуть зробити багато більше, ніж хтось поодиночки. Це, во-перше. Во-вторых, коли є Ну, грубо говоря, место, куда люди могут прийти, это вызывает гораздо большее доверие, потому что многие э, могут сомневаться в целях, в искренности побуждений людей. Когда люди могут прийти конкретно конкретному человеку, принести конкретную помощь в конкретное место, тогда это уже вызывает совсем другие эмоции. Люди, когда видят э, таких же неравнодушных, как и они сами, э, Ані э, проявляють ще гораздо большую активність в помощі людям. Організатори кажуть сьогодні в центрі, хоча і працює два волонтери, проте бажаючих допомогти з кожним днем все більше. Благодарних всім і которые откликнулись на наш призив, і всім гражданам нашого города. Вот недавно были ребята да, из Донецка, которые стали херсонцами. Мы очень этому рады, потому что Херсон очень открытый город, светлый. Поэтому мы открыты всем приезжать и будем помогать, будем поддерживать, будем вместе помогать возвращаться к хорошей, мирной, доброй жизни. Наша организация на протяжении полугода посетила массу заведений детского типа, детских школ, интернатов. Были организованы 14 февраля совместно с первой школой дети с ограниченными физическими возможностями выставка продажа детских поделок плюс ездили очень много по больницам помогали привозили детские развивающиеся игрушки книжки и к нам обращались врачи том чтобы помогли сделать палату интенсивной терапии одним из Наших таких перших проєктах буде збор средств. багато вже підприємців підключилось. сьогодні. Ініціативна група Ми Херсонці зізнається у важкі для країни час. Самим волонтерам теж потрібна допомога. Просять, аби людей, які хочуть допомогти дітям учасників АТО та переселенців, з кожним днем ставало більше. Свою посильну допомогу кожен херсонець може надати за адресою вулиця Іллі Кулика, 139 та звернувшись за телефоном, який ви бачите на екрані.